Чекають. Ну а від початку року у Києві демонтували кілька десят огорож, встановлених із порушеннями. Що саме розбирають, зараз Олександра Бабіхіна розкаже. І я бачу, що покаже навіть. І я знаю, де лівий берег, Осокорки.
Sandra.
Сашо.
Good morning.
Вітаю, колеги. Дійсно, я на лівому березі, це вулиця Єлизавети Чавдар. І тут демонтують незаконну огорожу, розбирають паркан, який, власне, огороджував парковку. Утім, документи дозвільні як на цю земельну ділянку, так і, власне, на огорожу вже давно протерміновані, і ба більше вони були оформлені лише колись давно і лише на одну частину цієї ділянки парковки, а інша була теж самозахвачена, як тут кажуть нам інспектори з благоустрою. Тому, власне, ці порушення тут ліквідують і розбирають паркан. А, власне, парковка була платною, і, як нам сказали власники машин, які тут зупинялися, в місяць вони платили тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень. І, відповідно, ми розуміємо, якщо не було ніякої дозвільної документації на цю земельну ділянку, то, власне, і податки з такої комерційної діяльності ніхто не сплачував. Якщо говорити загалом про огорожі, про законні огорожі, то вони бувають різних типів. Це можуть бути і огорожі на час проведення якихось ремонтних робіт в місті. Це можуть бути огорожі для підтримання якоїсь території в належному санітарно-технічному стані. Це можуть бути якісь декоративні огорожі. Головне, щоб вони не заважали проходу громадян та проїзду спецтехніки. А ще на них мають бути відповідні документи, які саме, давайте почуємо у прямій мові.
Основним документом на розміщення огорожі на сьогоднішній день є документ на право землекористування. Це може бути договір оренди земельної ділянки, чи може бути оформлене право постійного користування, чи акт, державний акт на право власності на земельну ділянку. Тобто обов'язково має бути оформлена земельна ділянка, на якій розміщується огорожа.
Власне, контролюють розміщення огорожі, їх законність інспектори з благоустрою. Вони обходять систематично території. Якщо бачать якісь порушення, вони вимагають у власників документи на ці огорожі. Якщо не отримують документи, то вимагають протягом трьох днів ліквідувати всі порушення. Якщо немає ніякої реакції від власників огорож, то їх демонтують у примусовому е- характері. Ну і, власне, які найчастіше порушення щодо встановлення огорож зустрічаються, давайте також почуємо у прямій мові.
В основному це е, самовільне захоплення земельної ділянки, да, це коли немає документів на земельну ділянку, це тимчасові огорожі встановлюють, да, для проведення будь-яких робіт. Е, чи е, може бути е, е, також це огородження території, коли хочуть якоїсь, да, е, приватності е, і огорожують територію загального користування.
Зазначу, що на власників незаконних огорож складають адмінпротокол, а штраф за таке порушення сягає тисячі семисот гривень. Олександра Бабіхіна, В'ячеслав Серебряніков, Київ двадцять чотири.